Привіт, guys! Сьогодні по плану залізти. А, сьогодні по плану hiking day. Hiking day. Плануємо он туди залізти на гору. Ото вище там того будинку. Тут така панорама. А в кінці відео покажемо, як зверху там панорама. Я і Аліна. Аліна розминається перед тим, як залізти на гору. Ну то що, окей, поїхали.
Так, Євген уже розпочав свій маршрут, я десь доганяю, комарів немає. Але, знаєте, такий підйом дуже крутий, крутий. Нічого не скажеш. Але піднялися ще, ще считайте, на землі. Ще вгору не піднялися, я вже захекалася, наче пройшла десять кілометрів. Ну, краса дуже гарна, все зелено, нема комарів поки що. А там побачимо, що зустрінемо впереді.
Аліні краще подобається спускатися, ніж підніматися.
А ти знаєш, що ми тут не спустимося, це просто вигляд.
А. О! Газує! Та ну ти що, Алін, та ти підгазовочку робиш. Я перділі.
Нифіга собі.
О!
Йо-майо.
Юний орел.
Дивись, скільки їх тут цих орлів.
Ти хоч на ногу не наступи. Йо-моє, у вас тут розплодилося. А що ви тут шукаєте?
Отож ми тією дорогою з'їжджали.
Вон літає один. Йо-моє. Хоч би на голову не насрав.
Який? Та він тебе може кусануть.
Ну, може.
Йо.
А може і я його. Потім як курочку на шашличок.
Да, ото якраз він тебе. Диви, яка тут вигляд. Отож, навірно, та вся дорога й веде аж отуда. Ти що? Це треба йти місяць.
Оце нас занесло. Якби ще хтось був ці дерева позрізав би.
Для чого? Ну хто буде туди лізти зрізати?
Ну, я б за пару тисяч би, може, і злазив би. Так що, якщо є така інформація, пишіть, я зроблю. Шкода, що нема потяга.
Алін, то тепер ти розумієш, чого ти три дня піднімалась?
Розумію.
Щоб побачити оцю таку фігню. Ой, головне телефон не викинуть від страху. Обісратися то ще ладно. А от телефон поки що ще потрібен. Ля, скільки там у цих чайок літає. Десь там швидка лящить. Алін, що воно там таке? О-о!
Це пожежники, firefighter.
Пожежники! А що трапилось? Така маленька, а скільки шуму. Ну що, я тобі, Алін, знаєш, що скажу? А де ти є? Аліна, where are you? От йо-моє, знову сам залишився. Коротше, оце такі у нас сьогодні хайкануті походушки. Шкода, що сонечко смалить. Ну да ладно. Йдемо далі, може, ще там щось побачимо.